Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і любитель пеліканів Ємсенко Ольга. Ми говоримо сьогодні про типи живлення, і тут є багато класифікацій. Рослини можуть створити органічні сполуки, білки, ліпіди, вуглеводи з вуглекислого газу і води, використовуючи АТФ і молекули НАДФ, які вони отримують за допомогою енергії сонця. Тварини можуть синтезувати АТФ, але не використовуючи енергію сонця, а окиснюючи органічні речовини, які вони з'їли, і використовуючи їхні високоенергетичні протони й електрони. У циклі Кребса, який відбувається у мітохондріях, спалюється тільки частина молекул, а решта йде на синтези всередині клітини. Не все ми спалюємо, щось нам потрібно і для побудови клітин. Так от, ви вчили слово автотрофи, починаючи із 6 класу. Автотрофи можуть самі собі синтезувати органічні речовини, необхідні їм для їхнього тіла. І для цього вони використовують як джерело карбону, тому що вся органіка складена із карбону, вони використовують вуглекислий газ. Це будуть рослини, деякі одноклітинні еукаріоти здатні до фотосинтезу, такі як евглена і хламідомонада, а також бактерії, здатні до фотосинтезу, ціанобактерії. Крім того, самі собі можуть створити поживні речовини хемосинтезувальні організми – нітробактерії, сіркобактерії, залізо і водневі бактерії. Вони самі собі створюють органічні речовини із неорганічних, тільки використовують джерелом енергії хімічні реакції. На відміну від них, гетеротрофи поглинають готові поживні речовини і використовують той карбон, який є у складі їхньої їжі. Сюди належать тварини, гриби, бактерії-редуценти, ті, які перетворюють органіку на неорганіку. І є ще й інша класифікація за джерелом енергії, конкретно із чого організм бере собі енергію. Таким чином, можна сказати, хемотрофи – це ті, які використовують хімічні реакції для синтезу АТФ. Сюди належать оті самі хемосинтезувальні організми, а також тварини, тому що перетворення їжі у нашому тілі – це є хімічні реакції. Гриби так роблять. Фототрофи натомість використовують енергію світла для синтезу АТФ. І це є рослини, ціанобактерії, а також пурпурові зелені бактерії, які теж здатні до фотосинтезу.
Якщо скласти ці дві класифікації, тому що ми любимо страждання і це дуже тяжко, да, так от, якщо ми їх складемо докупи, то в нас вийде 4 поєднання. Фотоавтотрофи, ті, хто здійснює фотосинтез. Це більшість рослин. Причому вони роблять цей фотосинтез не тільки листками, а всіма своїми зеленими органами, так як оці хвощі стеблами. Сюди належать фотосинтезувальні одноклітинні організми, ціанобактерії, фотогетеротрофи. Чесно кажучи, вони згадуються тільки ось у цьому моменті вашого підручника. Це особливі бактерії, галобактерії. Ось тут вони живуть у цьому рожевому кислотному, солоному озері. Так от, щоб зробити АТФ, їм потрібне світло. Але щоб побудувати своє тіло, вони їдять готові поживні речовини і просто потім переробляють ці молекули. От така незвичайна група. У них є спеціальний білок бактеріородопсин, і він робить на їхній мембрані приблизно те саме, що робить хлорофіл у рослин. Хемоавтотрофи. Ці організми використовують для добування АТФ енергію хімічних реакцій і потім самі собі створюють поживні речовини. Джерелом карбону для них також є вуглекислий газ. Сюди належать різні хемосинтетики. Ось ви бачите роботу залізобактерій, подивіться на береги цього озера, воно вкрите якимись іржавими розводами. Сіркобактерії, які живуть на дні океану в районі таких гейзерів, які називаються чорними курцями, окиснюють сульфур у майже повній темряві. Живуть вони не самі по собі, а у травному каналі ось таких червів довжиною 2,5 метра, вестиментифери. І ці черви нічого не їдять, а просто живляться продуктами життєдіяльності цих бактерій. І біля оцих чорних курців завдяки цим незвичайним сіркобактеріям просто оаза життя. Черви, молюски, ракоподібні, риби. І все оце поїдає одне одного. Така милота, що просто не можна витримати. Хемогетеротрофи. А це ми з вами. АТФ ми отримуємо з хімічних реакцій, і джерелом карбону для нас є поглинута їжа. Ось полюбуйтесь на цих хемогетеротрофів, мангуст і кобра. Прямо не знаєш, за кого вболівати. Хижаки, які полюють один на одного. Кому як повезе.
Да, сюди також належать гриби, вони живляться дуже подібним способом, оті самі бактерії-редуценти і всі паразити. Байдуже, до якої групи організмів вони належать. Ось ви тут бачите рослину паразита. Петрів хрест, здається, він зветься. Я бачила в нашому лісі. Гидота неймовірно. А є ще міксотрофи. Вони вміють переключатися з одного типу живлення на інший. Так як ви зараз, можливо, під час економії електрики переключаєтесь з акумулятора та на звичайну електрику. Усі організми окиснюють поживні речовини для того, щоб синтезувати АТФ. Байдуже від того, де саме вони добули свої поживні речовини. Самі створили чи з'їли когось. Є організми, які називаються аеробами. Відчуйте в цьому слові частину аеро, повітря. Аероби – це організми, які потребують повітря, тому що в повітрі є кисень. І кисень їм потрібен навіщо? Гляньте у самий низ цього малюнка справа. Тут є таке місце, де електрони зустрічаються з протонами, і коло них нізвідки виринає кисень О2, і воно все з'єднується у молекулу води. Так от, у нас електрон-транспортний ланцюг працює для того, щоб забезпечити енергією оноту гранату, яка постійно крутиться, АТФ-синтазу, і там буде синтезуватись АТФ. А куди подіти використані матеріали? Для того, щоб вони не попсували нутрощі мітохондрії, їх зв'язують із киснем і потім у вигляді води виводять із клітини. Виходить, що ми дихаємо для того, щоб вивести продукти ось оцих перетворень. У клітинах аеробів глюкоза перетворюється на малесеньку молекулу ацетил, яка підсаджується на спеціальний фермент, який називається кофермент А. І потім глюкоза окиснюється киснем у мітохондріях і виходить вода і вуглекислий газ. Таке окиснення дуже ефективне. З одної молекули глюкози ми можемо отримати енергію, щоб зарядити 38 молекул АТФ. Анаероби. Оця префікс, оцей ан, означає заперечення. Їм повітря не треба. Отже, кисню вони не потребують, не використовують кисень для дихання. І я вам показала клостридіум – це бактерія, яка може попсувати продукти токсином ботулізму.
Да, так от анаероби отримують енергію іншими способами, досить екзотичними, наприклад, бродіння. Коли глюкоза розпадається без участі кисню і прямо в цитоплазмі, не в мітохондріях. Бродіння дуже малоефективне. На одну молекулу витрачену глюкози утворюється всього 2 молекули АТФ, у 19 разів менше, ніж в присутності кисню. Але буває, просто не приходиться вибирати. Спиртове бродіння. Кінцевими продуктами перетворення глюкози в такому випадку буде вуглекислий газ і етанол, тобто спирт, який навіть і люди вживають. Да. І оці процеси здійснюють дріжджі і рослини в анаеробних умовах. Вам, мабуть, самим траплялося їсти виноград, який прямо вже на дереві забродив. Рослині стало скрутно в холодну осінь, і от така реакція відбулася. І тому люди для виробництва вина й пива поміщають дріжджі в анаеробні умови, ну, тобто закривають ємкості, де відбувається це бродіння. Тоді дріжджі будуть робити спирт. Молочно-кисле бродіння. В кінцевому продукті виходить із глюкози молочна кислота. Таку реакцію здійснюють молочно-кислі бактерії, наприклад, у молоці чи в квашених огірках, і тварини здійснюють, коли їм бракує кисню. Молочно-кислі бактерії люди додають у молоко і отримують сири, йогурти, сметани тощо. У таких продуктах немає молочного цукру, його з'їли бактерії. І такі безлактозні продукти підходять уже всім людям, і навіть тим, які мають лактазну недостатність. А є ще масляно-кисле бродіння. В кінці виходить ще і масляна кислота із, бачите, досить простою формулою. Таке бродіння здійснюють ті бактерії клостридії, які можуть людину отруїти токсином ботулізму. Анаеробне дихання – це використовування в електронтранспортному ланцюзі якогось іншого окисника замість кисню. Ну, у нас кисень бере на себе всі оті відходи і виводить, а тут, як ви бачите, сполука нітрогену це виконує. Порівняно із бродінням, це енергетично більш вигідне, можна отримати більше молекул АТФ. І Ось такі перетворення називаються нітратним диханням або денітрифікацією. І вона полягає в тому, що, проводячи ось отакі хімічні реакції, організми на кожному етапі отримують певну частку енергії. Ми бачимо, як нітрати перетворюються на нітрити, потім на оксид нітрогену двовалентний, оксид нітрогену одновалентний і на азот. Таке можуть робити, наприклад, бактерії псевдомонади. До них належить синьогнійна паличка. Прямо аж прозиватись на когось так хочеться. Або то було нітратне дихання, а ось сульфатне дихання. Тут уже окисником виступають сульфат-іони. Його здійснюють десульфбактерії. Є інші види такого дихання: карбонатне, фумаратне, залізне. Ось тут у пробірках ви бачите різні бактерії, і тут показано їхнє ставлення до кисню. Взагалі-то цей поділ не дуже точний і, буває, не можна чітко провести межі. От таке слово облігатні аероби. Аеро – повітря, їм потрібен кисень, а облігатні означають обов'язкові. Ви чули облігація. Ви позичаєте, наприклад, державі свої гроші, держава вам, приміром, їх через 5 років повертає і ще виплачує проценти за користування позиченими грошима. Причому вона зобов'язана вам це все віддати. І ви маєте на руках цінний папір облігацію. Облігатні аероби можуть існувати тільки тоді, коли є кисень. І тому у пробірці вони будуть жити на поверхні рідини, там найбільше кисню. Мікроаерофільні. Мікро – трошки, аеро – повітря, фільні – люблять. Люблять трошки кисню. Вони можуть існувати, коли є невелика концентрація кисню. Тому вони зависають у товщі води на певній висоті, там, де для них оптимальна концентрація кисню. Облігатні анаероби обов'язково не люблять кисень. Вони не можуть існувати в кисні, тому живуть на дні, там, де кисню вже майже немає. Факультативні анаероби. Колись у школі вивчались факультативи. Це такі предмети, які в одному класі вивчались, а, наприклад, в паралельному вже не вивчались і не були обов'язковими. Факультативні можуть дихати і з киснем, і без кисню, але через те, що дихати киснем більш ефективно, то вони живуть скрізь, але біля поверхні їхня концентрація буде трохи більшою. Прикладом такого є дріжджі. Якщо їм дати кисень, то вони будуть глюкозу окиснювати до вуглекислого газу і води, так як люди, а якщо їм не дати кисню, то вони будуть робити спирт. І цим люди користуються. І є ще аеротолерантні анаероби.
Їм кисню не треба, але вони толерантні, тобто терпимі, а, скажімо так, по-правильному, байдужі до кисню, який є навколо них. Вони можуть жити і в кисні, і без нього, тому вони живуть будь-де у товщі рідини. І раз ми говорили про фотосинтез, то ось одне із останніх відкриттів науки – фотосинтезувальна попелиця. Горохова попелиця має незвичайне зелене або оранжеве забарвлення. Інші попелиці є прозорими. І виявляється, що попелиці синтезують в своєму тілі пігменти оранжеві на колір, каротиноїди, як це можуть робити гриби і рослини. Ой, які гарні опеньки, я цього року ні разу не була на грибах. Схоже, що попелиця колись якимось чином отримала оці гени від грибів мільйони років тому, шляхом горизонтального переносу. Тобто гриб якимось чином подарував їй свій шматок ДНК. Загадкова історія. І чим більше світла, тим більше у гемолімфі, ну це такий замінник крові у комах, тим більше в цій гемолімфі буде АТФ. Кількість АТФ залежить від світла. Є така гіпотеза, що вона здійснює щось на зразок фотосинтеза, тому що каротиноїди працюють, ну, дуже схоже на хлорофіли. Да, якщо ця гіпотеза підтвердиться, то попелиця має фотосинтез. Да, можете жити тепер із цим фактом і вивчайте біологію.